19 квітня. У нас сьогодні, можна сказати, екстрена зйомка по спасінню горіха. Ось такі ми поробили з бутилок защиту. Не знаю, може щось врятує, щось ні. У нас приморозки вже, можна сказати, другий день. Але оскільки мене не було на місці, не було як це все зробити. На деяких горіхах, можна сказати, бруньки почорніли, а деякі ще зосталися живенькі. Може, щось і вдасться зберегти. На сайті вроді би показує +1, нульова температура, але насправді всі мінус 2, мінус 3. Ось така в нас картинка. Можна сказати, не дуже добра. Хочу показати. На деяких горішках ще брунючки не сформовані, а деякі вже розпустилися. Хочу знайти вам горішки, які вже розпустилися, і показати. На цьому тільки починає формуватися, але ще вона не змерзла. Так, на цьому також ніби ще живенька. Ось тут ви можете бачити наглядний приклад. Брунючка розпустилася, ще не повністю змерзла, але вже чорніє. Синоптики нас не тішать.
Ось така у нас ситуація. Ось тут також дуже видно, наскільки дерево пострадало від приморозку. Щось не хоче воно добре фокусувати. Такі то справи, друзі. Тут проводимо роботи біля чесника, обсапуємо його від бур'яну. Пишіть в коментарях, може, хтось порадить, як ліпше зробити. До нових зустрічей.